Грандіозні справи робляться за грандіозні кошти. Одна природа робить велике безкоштовно. Так сказав письменник, філософ та публіцист Олександр Герцен. Мої вітання усім, хто переймається збереженням природи та любить життя в усьому його розмаїтті. Півроку тому у травні на фасаді Полтавської державної сільськогосподарської дослідної станції імені Миколи Вавілова Інституту свинарства і агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України відкрили меморіальну дошку Сергію Третьякову, першому директору цієї найдавнішої в Україні аграрної установи. А двадцять сьомого листопада, як і планувалося, урочисто відкрили меморіальну дошку Віктору Сазанову, який десять років керував цією установою. Віктор Сазанов – розбудовник сільськогосподарської дослідної справи та громадянин. Саме так назвали круглий стіл, що потім пройшов у Полтавській державній аграрній академії. Саме у полтавський період Віктор Сазанов вивів вітчизняну агрономічну науку на міжнародний рівень. Всесвітню славу йому принесла праця з методики порівняння сортів цукрових буряків при сортовипробуванні. Започаткована у Сумах і завершена у Полтаві, вона набула європейського поширення. У Німеччині та Великобританії випробування сортів буряків здійснювали саме за методом Сазанова. Дослідження Віктора Івановича стали основою всеукраїнської програми зі складання і вивчення сівозмін.
Я хочу, щоб ми от, віддавали їй належне, бо є за що. Є за що. Відкриття світового рівня, скажімо, в агрономії, ще раз повторюю, всі підручники світу, всі підручники, навіть в Америці бачив, пишуть про сто тридцятирічний безсмінний посів озимого жита. Це вважається феноменальний досвід. Можу сказати, в світовій науці ще одне відкриття Полтавської дослідної станції, про яке забувають. Саме тут ствердився так називаємий польовий дослід. Саме на Полтавщині відпрацювався.
сто двадцять п'ять наукових праць з питань землеробства, селекції, дослідної справи, агрохімії, агрономії та вищої сільськогосподарської освіти. У розквіті сил з тисяча дев'ятсот двадцятого по тридцятий роки Віктор Сазанов керує Полтавською сільськогосподарською дослідною станцією, створює матеріальну базу станції, розробляє та втілює стратегічні плани, нові програми. Економічно обґрунтовані, вони відповідають практичним потребам полтавського сільського господарства. Наукові розробки Віктора Сазанова високо цінували всесвітньо відомі науковці, академіки Василь Вільямс, Дмитро Прянішніков, Костянтин Гедройц, Микола Вавілов. Як соратник Вавілова, Віктор Сазанов був заарештований ен ка ве ес у тисяча дев'ятсот тридцять третьому та потрапив у заслання.
І коли Сазанов вдруге відчув, що погроза арешта, то Ніколай Іванович запросив його в двадцять дев'ятому році переїхати в Інститут прикладної ботаніки в Ленінград. Він переїхав. Його там заарештували, судили його в Україні за контрреволюційну діяльність саме Полтавської дослідної станції. В тридцять п'ятому році він подав на апеляцію і завдячуючи Ніколаю Івановичу його звільнили з-під варти і на поселення. Ніколай Іванович його скільки міг оберігав. І в сороковому році його ж звільнили з ув'язнення. Це були рівні люди. Бо це по інтелекту, це, ну, це просто, от я не знаю, це просто був, я, я бажаю, щоб кожен прочитав його статті, його книжки. От почитайте його листування, почитайте, ще раз повторюсь, вірші його. Це виглядає, це просто феноменальна людина. Виходець з такої дворянської сім'ї. Він отримав прекрасну освіту, він закріпив її за кордоном. Скажімо, мало того, в двадцять сьомому — двадцять восьмому році від наркомзема У Р С Р він їздив за кордон, питання селекції, організації тут на Полтавщині, чому і слава селекційна прийшла Полтавській станції, тому що він привіз і вихідний матеріал насіння, і він основи нові, і генетичні, він же представляв нашу державу на цій міжнародній конференції генетичній в Німеччині. Тобто все новітнє він сюди, і тому станція процвітала. Ну, і Героя праці він тоді заслужено отримав. Більше б таких людей, оце, щоб народжувались, щоб вони були не тільки уродженими Полтавщини, хай вони звідкіля, але приїжджали і славили Полтавщину, славили цю станцію. Є за що, є за що, правда є.
Професор Віктор Вергунов із Національної наукової сільськогосподарської бібліотеки Національної академії аграрних наук України раніше приїздив із Києва відкривати ним же профінансовану меморіальну дошку Сергію Третьякову, першому директору цієї найдавнішої в Україні аграрної установи, а тепер увічнив і Віктора Сазанова. Усе це пов'язано із статридцятирічним ювілеєм зародження на Полтавщині сільськогосподарської дослідної справи та створення Полтавського дослідного поля.
сто двадцять п'ять років, ну, не хотіло керівництво станції святкувати, ну, по різним причинам. Але вдалося, Царство Небесне, бившому президенту Академії Зубцю, він мене почув. Ми тоді на загальних зборах був виступ. Ми відзначили і колектив на державному рівні, кращих е, е, науковців вони відзначили державними відомчими нагородами. Мені дуже прикро, що сто тридцятиріччя теж якось, е, ну, так зробилось, щоб його теж не святкувати. Я звернувся до групи депутатів. Вони зробили до президента України. Президент України погодився відзначити сто тридцятиріччя. Підтримали уряд. На жаль, керівництво інституту і станції, вище керівництво, ну, вирішило не святкувати. Значить, вони таким чином підтвердили, що живемо поки тільки що історією. І я, ну, не знаю, це, оскільки я директор ще, крім того, Національної научно-сільськогосподарської бібліотеки, керівник єдиного на пострадянському просторі і в Європі Інституту історії аграрної науки, освіти і техніки. То це входить все, це починалася історія саме з Полтавщини, саме з Полтавського дослідного поля. Я це дуже добре знаю, я написав не одну монографію, не один десяток статей, не одне видатне імена. Всі ті, що ви бачите, Третьяков, Сазанов, Соколовський, це всі люди, які, по яким при нашій бібліотеці захищені дисертації. Тобто мені, я дуже добре знаю, що відбувалося, як відбувалося. І це моє власне переконання. двадцятип'ятиліття станції, сорокаріччя було не тільки подією для Полтавщини, воно було не тільки подією для, скажімо, Радянського Союзу або тоді Царської Росії, да воно в світі було подією. На жаль, після тридцятого року, коли оцей зухвалий політичний процес української філії Трудової селянської партії, де було вищі керівники, директори, замдиректори, заввідділа, скажімо, всі були заарештовані. Слава станції, ну, чомусь, ну, пішла на нівець. Її почали реформувати, її почали шукати для неї якісь нові, скажімо, обрії, відділилось свинарство в окремий інститут. Трошки підняв славу станції славетний Моргун. І держава України, що мені надзвичайно прикре, так і не знайшла місце, скажімо, станції достойне того, що вона заслуговує.
На круглий стіл, присвячений пам'яті Віктора Сазанова, в Полтавській державній аграрній академії запросили науковців, представників влади. Незважаючи на важкі часи, завдяки небайдужим захопленим людям у Полтаві зберігають історію та розвивають науку, а обласний центр збагатився на ще одну меморіальну дошку людині, яка зробила вагомий внесок у розвиток не лише вітчизняної, а й світової науки.
Міжнародна науково-практична конференція «Теоретичні та прикладні аспекти розвитку природничих дисциплін» відбулася у Полтаві на базі природничого факультету Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. До організаційного комітету конференції увійшли не лише полтавські науковці, але й науковці з російських Уфи, Омська та Сиктивкара. Представники Міжнародної британської організації за гуманну освіту, литовські науковці з Каунаса та Вільнюса. На конференції звучали цікаві доповіді, а ще відкрили науково-дослідну лабораторію та наукову бібліотеку. Найперша доповідь, з якою виступила на конференції кандидат біологічних наук, декан факультету біометричних технологій Університету Україна з Києва Валентина Мовчан, стосувалася екології.
Іноді складається враження, що люди взагалі ніколи не стикалися з екологією.
Екологія зараз поширене та добре відоме слово, однак кожен вкладає у нього свій зміст. Пересічний громадянин має на увазі перш за все забруднення навколишнього середовища, однак науковці розуміють термін екологія набагато ширше, бо екологія – то перш за все наука про взаємодію живих організмів із середовищем їхнього існування. І тут, виявляється, ми, люди, згідно із доповіддю науковця, маємо справу з багатьма реальними та надуманими проблемами в екології та в екологічній освіті. А загалом рівень екологічної грамотності населення України надзвичайно низький. У наших головах панують близько двадцяти екологічних псевдоістин.
Вони чому псевдоістини? Зараз ми в цьому попробуємо розібратися.
Наприклад, ми чомусь думаємо, що старі дерева та старі ліси неефективно споживають С О два та натомість виділяють кисень. Отже, старі ліси можна вирубувати. Та проблема саме у тому, що на нашій планеті стрімко зменшується кількість лісів, які є легенями Землі та підтримують оптимальний склад атмосфери нашої планети. Бо старий багатоярусний ліс насправді вирішує усі екологічні проблеми поблизу нього. Інша болюча псевдоістина, на думку Валентини Мовчан, це проблема озонових дір та парникового ефекту. На її думку, на це людство не може впливати, бо майже на дев'яносто вісім відсотків такі процеси не залежать від людини.
Інше все – це природне забруднення.
Автор зазначила, що оскільки холодильниками люди в Антарктиді не користуються, то й фріонам там ніде взятися, а отже вони ніяк не пов'язані з виникненням озонових дір над землею. Може й не пов'язані, людина ще дуже мало знає про навколишній світ, але й не треба забувати про циркуляцію повітряних мас Землі. Хто-хто, а науковці завжди повинні бути обережними та ґрунтовними у власних висловлюваннях.
На думку гості з Києва, намагаючись вирішити ці нагальні проблеми людства, ми воюємо з вітряками та просто відмиваємо гроші на екологічних, на її думку, псевдоістинах. Дійсно, під різні екологічні проблеми в усьому світі виділяються гроші, і, можливо, деякі з них ідуть не за призначенням. Але важко повірити, що наукове світове товариство таке марнотратне, що переймається екологічними проблемами та фінансує, наприклад, ось такі екологічні автобуси та будинки. Вода, як відомо, камінь точить. І ось такий зелений автобус та вертикальний ліс у Мілані значно поліпшують мікроклімат окремо взятого міста, тим більше, що замінюють п'ятсот гектарів лісу. А одне дерево, як відомо, за добу дає стільки кисню, скільки для дихання потрібно трьом людям. А до цього прикладу застосування екологічних знань автор поставилася прихильно. Це ще один варіант вертикального озеленення, який здатен замінити кондиціонер. Адже відомо, що рослини можуть регулювати свою температуру за рахунок транспірації, особливого випаровування вологи з власного тіла. І якою б не була спека, температура тіла рослини завжди не вища за плюс двадцять сім градусів за Цельсієм. Отже, така зелена стіна добре захищає від температурних перепадів. А я завжди думала, ну чому за кордоном так багато будиночків, що потопають у зелені? Це просто гарно, чи від цього є ще якась користь? До того ж, у дві тисячі чотирнадцятому році на конкурс європейських наукових інновацій подане науково-практичне досягнення – особлива екологічна фарба – штукатурка на основі титану, що поглинає та зменшує забруднення міського повітря на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Як відомо, не без участі людини в атмосфері зростає кількість С О два, що за загальновизнаною думкою сприяє парниковому ефекту. У цьому є й певна позитивна риса, яку підтримала доповідач. Чим більше вуглекислого газу у повітрі, тим вища ефективність фотосинтезу рослин, а отже вони більше синтезують цукрів, які дуже потрібні людині. Усе це зрозуміло до певних меж. Так ось наша проблема якраз не у збільшенні парникового газу, а в зменшенні кількості лісів. І щоб дати їм місце, саме людство повинно зменшитися. Так відомо, що наша з вами рідна земля просто фізично не здатна прогодувати більше дванадцяти мільярдів людей. Це прорахований ліміт, з яким нам уже незабаром доведеться рахуватися. Як уже довелося людині рахуватися із правами братів наших менших. Питанню застосування лабораторних тварин стосувалася доповідь офіційного представника міжнародної організації «Інтерніч». Це така мережа за гуманну освіту з центром у британському Лестері. Адже саме тисячам, мільйонам, мільярдам смертей лабораторних тварин людство завдячує багатьма знаннями, вміннями та ліками для людей.
Зараз настав час гуманного ставлення не лише до людини, але й до тварин. Але що ж робити з навчанням та науковими дослідженнями-експериментами? Як і чим замінити лабораторних тварин? Добре, що для повноцінної роботи цієї щойно відкритої науково-дослідної лабораторії з бріології тварини не потрібні. Вона друга така в Україні, і в ній зосередяться усі бріологічні дослідження на території лівобережного лісостепу України. Бріологія – то наука про особливі рослини, мохи, які можуть бути дуже корисними для людини. А ще у рамках конференції відбулося відкриття бібліотеки, основу якої становить бібліотека колишнього викладача генетика Дмитра Щербини. Для бібліотеки природничого факультету її подарував син науковця. Ці книги – класика сучасної генетики і, незважаючи на приголомшливий розвиток цієї науки, тут є навіть така інформація, яку не знайти десь інде чи в інтернеті. Та про це у наступній програмі «До чистих джерел». Вони такі маленькі, що розрізнити їх можна лише під мікроскопом. Це рослини робінзони та рослини-піонери. Вони здатні всмоктувати в себе у тридцять разів більше вологи, ніж важать самі. У роки війни вони були замість вати, а тепер на них покладають надії у лікуванні онкології. Вони здатні оживати після цілковитого висихання. Ці унікальні рослини бачив кожен із вас, але не усвідомлював, що це справжнє диво живої природи. Бо для того, щоб побачити, треба знати, на що дивитися. Саме так говорять біологи, які працюють із мікроскопом. Далі, як завжди, зупинись і здивуйся. Їх мало хто помічає, а дарма. Адже якщо їх багато навкруги, значить вас оточує чисте довкілля.
Мохоподібні – це дуже цікава і неповторна група рослин. І сьогодні, якщо ми візьмемо пересічного громадянина, запитаємо, які мохи він знає, то із школи взагалі діти знають два-три представники. Які? Це зозулин льон, ось він у нас ось такий вигляд має, це свагнум. Так, свагнум ось перед вами, так, і маршанці. Оце свагнум.
Це сфагнум, да, це давній гербарний лист нашої кафедри, це ще збори Ростислава Васильовича Ганджі, нашого відомого ботаніка. І маршанці – це три представники, які є обов'язковими у шкільному, для вивчення у шкільному курсі біології. А взагалі мохоподібних дуже багато, їх на сьогодні налічується двадцять п'ять тисяч видів. Це тільки в десять разів менше, ніж покритонасінних. І дуже жалко, що практично ми про мохи дуже мало знаємо. Хоча, якщо запитати, от що там росте на даху, там, чи на дереві, чи, допустимо, на узбіччі пішохідної доріжки, то людина може відповісти, що це росте мох. А в дійсності, взагалі, ця група дуже і дуже різноманітна. Тому і в побуті, і серед дослідників існують такі назви мохоподібних. Ну, наприклад, рослини, в яких все навпаки, або рослини ліліпути рослинного світу, або рослина дрозофіла, або рослини, значить, супутники динозаврів і так далі. Кожен з цих тверджень має свою, своє підґрунтя чи своє обґрунтування, можна сказати. Що значить рослини, в яких все навпаки? Ну, я думаю, що всі пам'ятають, чи хто не пам'ятає, в шкільному курсі ми вивчаємо, що в циклі розвитку вищих рослин панує спорофіт. Але серед них є ця група, яка пішла іншим шляхом у еволюційному, в еволюційному розвитку. Це рослини, в яких панує гаметофіт. Це єдина група вищих рослин, в якої панує статеве покоління. Всіх інших панує безстатеве покоління. От це назва, тому що це рослини навпаки, в яких все навпаки. Далі, рослини ліліпути рослинного світу. Чому? Тому що це, по-перше, рослини трав'янисті, одно- й багаторічні, але розміри їх дуже й дуже невеликі, від кількох міліметрів до кількох сантиметрів. Самі найвищі, або гіганти, можна сказати, серед мохоподібних, це той же самий зозулин льон, от ми вже з вами бачили його сьогодні, да? От, який довжина стебел якого сягає десь до двадцяти-сорока сантиметрів. Є рід давзонія до сімдесяти сантиметрів. Це і все, це є гіганти. Решта це п'ять, шість, ну, до десяти сантиметрів. Ті, які зустрічаються у нас, наприклад, у лісах. Далі рослини, які є сучасниками динозаврів. Дійсно, рослини ці виникли дуже давно. І що цікаво, це девонський період. Що цікаво, що вони дійшли до нас майже в незмінному вигляді. Тобто вони пережили і динозаврів, і шаблезубих тигрів, і так далі. Рослина дрозофіла. Чому? Ну, ми всі знаємо мушку дрозофілу, да? Це улюблений об'єкт генетичних досліджень. Да? От. А серед рослинних організмів це якраз таким улюбленим об'єктом є мохоподібні. Тому на сьогодні навіть у нас в Україні є відділ екоморфогенезу рослин у місті Львів, це Інститут екології Карпат, який якраз і займається вивченням особливостей росту, розмноження, морфогенезу цих рослин. Тобто цілий штат науковців працює із цим улюбленим об'єктом. Ну і, відповідно, генетичні різні дослідження. Єдина група серед вищих рослин, от, яка Цікава, з такими особливостями зростає не тільки на ґрунті, а й на інших типах субстрату. Це і дахи будинків, це і опори мостів, якщо брати антропогенізовані субстрати, це і, відповідно, корені, виступаючі корені дерев, основи стовбурів, гілки дерев, це гнила деревина, це скелі і так далі. Тобто ці рослини уникають конкуренції з боку вищих рослин, але знайшли свою нішу, знайшли своє місце і собі там можуть відповідно існувати.
Мохи – це особливі рослини. З одного боку, вони здатні витримувати значне забруднення середовища, а з іншого сигналізують про його чистоту. Особливо сигналять зеленим світлом життя ті мохи, які живуть на деревах, бо вони найчутливіші до забруднення повітря важкими металами з вихлопів автомобілів. Отож, якщо ви бачите, що серед міста на дереві росте мох, значить із забрудненням у вашій місцевості не все так погано. Науковці настільки чітко помітили цю закономірність, що, вивчивши поширення мохів у тій чи іншій місцевості, можуть чітко окреслити не те, що ступінь забруднення, а навіть вказати, в якому вертикальному чи горизонтальному напрямку простору забруднення довкілля зростає чи навпаки зменшується. У цьому й полягає біоіндикація стану навколишнього середовища. Бріос латиною означає мох. Отже, наука бріологія вивчає саме мохи. І цій науці Світлана Василівна присвятила усе своє життя. Це й не дивно, адже вивчати мохи дуже цікаво та захопливо. Науковці визначають окремі види цих рослин лише під мікроскопом. І тут відкривається такий дивовижний світ. Кожен мох має лише йому притаманну форму листків, жилок та клітин, а кожен листочок моху складається лише з одного шару клітин. Самі ж мохи мають дивовижні біологічні властивості, якими людина здавна користувалася.
Знаєте, говорять, от велика група, двадцять п'ять тисяч видів, а практично ми дуже мало їх використовуємо на сьогодні. От і тому це в якійсь мірі питання болюче для бріолога. Чому? Тому що з одного боку велика кількість, а з іншого використовується мало. Ви знаєте, є така народна мудрість – мал золотник да дорог. І якщо ми сьогодні проходимо повз якусь рослину, яку ми з вами не використовуємо, то, можливо, завтра життя без цієї рослини буде для нас неможливим. Так, мабуть, і з мохоподібними. Ну, почнемо спочатку. Ми обов'язково, говорячи про професію якоїсь рослини, звертаємо її увагу на роль в природі так, і на роль в житті людини. От роль в природі. Ну, звичайно, якщо це зелені рослини, значить це фотосинтез, це утворення органічних речовин, це участь у кругообізі речовин, зрозуміло, да, і виділення кисню. Ну, це професії, які властиві всім іншим рослинам. Але в мохів є свої професії, зрозуміло, які притаманні тільки їм. Це, наприклад, їхня роль у ґрунтоутворенні. Мабуть, усім доводилося бачити Залишки вогнища, наприклад, у лісі там, чи на узліссі. І ми знаємо, що в цьому місці гумусу практично немає, він вигорає. Першими на це місце приходять водорості, лишайники і мохи. І, відповідно, поступово вони відновлюють гумус. А ще де можна побачити їхню піонерну роль? На скелях. Оголені скелі, де ґрунту немає, тобто вони без рослинності. Там поселяються лишайники і мохоподібні водорості. Разом між дернинками моху накопичується дрібнозем і поступово-поступово накопичується гумус, і така частина може бути, значить, сприятливою вже для поселення інших вищих організмів. Найбільше людина використовує, мабуть, лікарські властивості мохоподібних. Практично майже всі представники є сильними бактерицидними рослинами. Бактерицидність у них досить висока, і на сьогодні ми можемо сказати, є відповідні дослідження, що мохи впливають як на грам-позитивні, так і грам-негативні бактерії. Значить, вони знищують збудники, наприклад, чуми, сальмонели, туберкульозу, ну і так далі. Тобто на сьогодні проводяться відповідні дослідження для того, щоб використов... можна використовувати було їх при лікуванні онкологічних захворювань. Про це людина знала давно. Найбільшим таким улюбленим об'єктом у медицині є якраз сфагнум. Значить, види роду сфагнуму, вони досить різноманітні. От такий представник сфагнум середній. Бачите, різного кольору, але все одно вони білуваті. Да? В більшості випадків та вони так і називаються група білих мох. І чому? Тому що вони мають таку своєрідну будову, і листочки стебла дуже мають багато пустотілих, прозорих клітин, що й надає такого білуватого кольору. А ці клітини дуже гігроскопічні, тобто вони поглинають воду, і якщо їх використовують як матеріал для перев'язки, зрозуміло, що вони поглинають все те, що знаходиться в рані. От, тобто ці, якраз іменно ці, ці представники, представники роду сфагнум, вони використовуються з давніх давен. Відомі використання їх ще під час Першої світової війни, в армії Наполеона. Під час Другої світової війни навіть було розроблено радянськими вченими спеціальна мазь на основі сфагнуму. Значить, також використовувалася як мала ранозаживляючі особливості.
Отож людина здавна користувалася мохами для задоволення своїх життєвих потреб. Сучасна ж людина у повсякденному житті про них зовсім забула. Світ постійно дивує, якщо уважно за ним спостерігати та не втрачати дитячої допитливості розуму.